Лозівські податківці звертають увагу мешканців громади щодо земельного податку. Його мають сплатити власники земельних ділянок, паїв та землекористувачі.
Підставою для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру. Документація земельного кадастру включає, зокрема, дані про державну реєстрацію права власності на земельні ділянки і право користування земельними ділянками. Нарахування фізичним особам сум земельного податку проводиться контролюючим органом за місцем знаходження земельної ділянки.
Документи про сплату надсилають рекомендованим листом або особисто вручають платнику податку, наголошують податківці.
Повідомлення рішення, адресовані контролюючим органам платнику податків, повинні бути складені у письмовій формі, відповідним чином підписані та у випадках, передбачених законодавством, завірені печаткою такого контролюючого органу і відображуються в електронному кабінеті платника податків.
Сплатити земельний податок необхідно протягом 2 місяців, інакше нарахують штрафні санкції, попереджають податківці.